Друзі, доброго ранку! Вас, як завжди, вітає міні -агро Суми. Ось уже пройшли вихідні. Почався понеділок, а це значить, що ми приступаємо до роботи. Друзі, до вашої уваги: міні-трактор Ловел 244. Трактор з двигуном 24 кінських сили, КМ-385, повний привід, гідропідсилювач керма, дводискове щеплення, реверс, кабіна з опаленням. Що дуже гарно взимку, гідроконектори, вал відбору потужності 540 тисяч обертів. Дуже класний трактор, друзі, просторна кабіна, все видно. Якщо у вас був трактор Т-25 старий і ви хочете його замінити, то це ось де, саме цей трактор, який достойно замінить старий агрегат. Дуже просторна кабіна в тракторі. Давайте з вами разом подивимось. Такий руль. Є безліч налаштувань. Все, що потрібно для комфортної роботи. Здорове скло, є у нас печка, тобто буде тепло, не замерзнете, зимою відкривається все. Магнітола радіо. Не буде вам сумно, коли будете працювати, ось такий тракторець. Мені особисто дуже подобається такий трактор. Задня шина у нас розміром 11,2 на 24. Передня у нас 6 з половиною на 16. Трьохциліндровий двигун споживає не так багато дизельного палива. Так що, друзі, якщо вам треба міні-трактор такий або подібний, обов'язково звертайтеся до нас міні-агросуми. Ми знаходимося за адресою вулиця Героїв Крут, 15. Телефони для консультації я прикріплю в оголошенні. Так що дзвоніть, звертайтеся, також можемо підвести є такий подібний трактор. 354 на 35 конячок, є 454 на 45 конячок та є на 50 конячок у нас слово 504. А це вже є повноцінний трактор, це вже не міні-трактор. Огляд на нього є на нашому YouTube каналі. Тож, друзі, переходьте. Дякую всім за увагу, всім гарного дня. Нехай проблеми та незгоди роблять вам в душі погоди, друзі. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна! Слава Україні! Слава ЗСУ! Разом до перемоги!